Вітаю, друзі, 31 липня. І Дональд Трамп. Рейтерс повідомляє, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп ясно дав зрозуміти, що він хоче укласти угоду про припинення війни Росії проти України до 8 серпня. Про це заявили Сполучені Штати в Раді безпеки ООН в четвер. Це серйозна заява Радбез ООН. І Росія, і Україна повинні почати переговори про припинення вогню і міцному мирі. Прийшов час заключити угоду, укласти угоду. Президент Трамп ясно дав зрозуміти, що це повинно бути зроблене до 8 серпня. Сполучені Штати готові задіяти додаткові міри для забезпечення миру. Про це заявив старший американський дипломат Джон Келлі на засіданні з 15 членів Радбезу. І дивіться, ми сподіваємося уникнути санкцій проти Російської Федерації, але не бачимо ніякого прогресу. Про це каже держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News. Рубіо про перспективи врегулювання в Україні. Протягом цього тижня у нас була розмова з росіянами, не з Путіним, але з деякими його високопоставленими людьми в надії досягнути взаєморозуміння на шляху до миру. І ми не побачили ніякого прогресу в цьому питанні. І я думаю, що більш всього президента турбує те, що він робить ці гучні телефонні дзвінки, де всі заявляють, ми хотіли б, щоб це закінчилось, якщо ми знайдемо вихід. Ми хотіли б, щоб це все закінчилося, якщо ми знайдемо вихід. А потім він включає новини і повідомляє, що Бомблять ще одне місто, в тому числі і те, що знаходиться далеко, далеко від лінії фронту. Тому <clears throat> в якийсь момент доводиться приймати рішення про те, як і скільки продовжувати участь в цих намаганнях по припиненню вогню, якщо одна з сторін не зацікавлена в ньому. Від себе дві сторони в ньому не зацікавлені. У президента багато варіантів. Я маю на увазі, що в нього є варіанти, як <clears throat> всім відомо, санкціонувати <clears throat> вторинними санкціями на продаж російської нафти, котра складає велику частину доходів російського бюджету. Є банківські секторальні санкції, котрі також були б дуже дієвими. Ми вважаємо, що це кращий шлях вперед. Ми відкриті для інших варіантів, але кращий – це припинити вогонь і почати переговори. Але поки що з російського боку не було того, що ми відчуваємо, по крайній мірі, ну, щиру зацікавленість в досягненні цілі, тобто миру. Тому ми будемо і далі готові приймати участь в чомусь подібному, якщо це стане можливим. Але, очевидно, президент не буде чекати вічно. Ну і дивіться, друзі, тут питання. Це Трамп вигадав 8 серпня? Це Трамп так хоче до 8 серпня? Чи це якісь маяки, якийсь покроковий план? Давайте розглянемо з декількох боків, що відбувається. Перше. Трамп втягується в війну, солдат не дає, зброю продає, глобалісти досягають своєї мети, вимазують його в бруді, поті, крові цієї війни. Рейтинг в нього в США падає, в республіканців падає. Росія блокується з Китаєм, Індією. Індія вже відмовилася винищувачі американські купувати. І починається світове протистояння. А що ж Україна? А Україна – полігон.
Полігон для всього, для випробувань новітньої зброї з штучним інтелектом, роботів воєнних, нових видів озброєнь, біологічної зброї, і так, хімічної, і так далі, і так далі. Україна перетворюється в пустелю. Інший варіант, і я вважаю, він дуже вірогідний, що ми є очевидцями чергового етапу гри Трампа і Путіна в чотири руки. Вони на людях не спілкуються, обмінюються якимись заявами, по більшій мірі їх, звичайно, робить Трамп, а не Путін. А Путін випускає свого берлагу, ну, Медведєва тобто. Дійшло до того, що Трамп спустився з небес і почав погрожувати Медведєву. Да хто цей гном такий, щоб йому погрожував президент США? Його в Кремлі ніхто не котує, не кажучи вже там про щось інше. Так от, якщо є їхня домовленість, то їм потрібно позбутись Зеленського, який кровно зацікавлений в продовженні війни, який буде зривати її і так далі. Справа в тому, що Зеленський в цьому плані є партнером Путіна. Путін воює, щоб завойовувати Україну. Зеленський і зелені_гниди продовжують війну, щоб залишатись при владі і збагачуватись. І вони зацікавлені в цьому. Сьогоднішній нічний Армагеддон, загибель 15 вже на цю хвилину киян, це підігрування Путіну Зеленському перед голосуванням в парламенті і на фоні протестних акцій антикорупційних. Тому що Зеленський тепер знову каже, в нас війна, і затягує народ в наративи війни, наративи боротьби, а не відповідає на корупційні закиди. А всі, хто говорить про корупцію, завтра будуть оголошені Зеленським агентами Кремля. Який вихід, власне, в Трампа? Він не такий швидкий, він не реалізуємий до 8 серпня, але якщо до 8 серпня проявиться ситуація, що Зеленський не погоджується на якісь маркерні лінії, які вже проведені Трампом і Путіним, це при умові, що вони грають разом, то тоді почнеться знесення Зеленського. Захід провів опитування в Україні і бачить, що популярність і рейтинг Зеленського, очевидно, летить вниз. І протести це все підтвердили.
Його рейтинг Зеленського зрівнявся з рейтингом Порошенка. Ось чому зараз так багато говорять про усунення Зеленського, про злив регента Єрмака, про злив нової прем'єрші Юлії II Свириденко і на її місце призначення людину, яка, на думку Заходу, буде з ними рахуватись, буде слухатись, називають Залужного, називають ще ряд людей. Я хочу сказати так, Україна кровно зацікавлена в припиненні війни. Не прийдуть американці воювати на боці України. А санкції, коли вони запрацюють, і якщо запрацюють, невідомо, що насправді дадуть. Чи плюс, чи не плюс, чи все як було, так і буде. А росіяни просуваються на фронті в бік Запоріжжя, Куп'янськ в тактичному оточенні, в напівоточенні Мирноград і Покровськ, за які вже почалися бої. Обвал фронту може трапитись будь-якої хвилини. І тоді умови мирної угоди можуть бути вкрай ще гірші, ніж зараз. А можливо дійти до взагалі політичної катастрофи. Тому, власне, українці мають чітко усвідомлювати: повернення миру і зупинка війни в першу чергу в наших інтересах. Якщо ми, звичайно, не хочемо втратити державу і хочемо припинити втрачати наших співвітчизників щодня. І якщо Путін і Зеленський партнери, а це очевидно, особливо коли його рейтинг був майже біля плінтуса, почалося широкомасштабне вторгнення. Зараз, коли антикорупційні акції, коли викриття журналістські, суспільні, резонанс людей, відкриваються очі, знову удар. Для того, щоб повернути мир на українську землю, нам, українцям, варто позбутись узурпатора і диктатора Зеленського. Звичайно, конституційним шляхом. Звичайно, тільки так. Для цього потрібно, я вже не раз казав, зняти Конституцію з паузи, Запустити повноцінно в роботу Конституційний суд. Має відбутись трансфер влади в парламент президентський. Парламент має напрацювати спецзакон про вибори, щоб врахувати, щоб проголосували воїни на фронті, біженці за кордоном, тимчасово переміщені особи, щоб проголосувати могли всі. Ми за демократію, ми за свободу. Тому нам величезну цінність складають вибори, які будуть чесні, демократичні і прозорі. І нова влада, я впевнений, укладе угоду про мир. Чи буде це справедливий мир для України? Навряд. Чи буде це поганий мир для України? Так. Але попри все, він дасть можливість зберегти державу і зберегти життя нації. Зараз дійсно є переломний момент. І зараз дуже важливо, щоб суспільство, так як боролося за повернення повноважень НАБУ і САП, щоб так само суспільство тепер вимагало від НАБУ і САП розслідування по найближчому оточенню Зеленського корупції. Тобто хай вийдуть і скажуть, та це все вигадки. Записів Міндіча не було, корупції з його боку не було. Або пред'являть підозру, оголосять міжнародний розшук. Те саме Ростислав Шурма, те саме Сергій Шефір, те саме друга і третя підозра Чернишов, не балачки, а реальні підозри, реальні затримання, арешти, арешти майна, нажитого на крові українців. Ось оце шлях до того, щоб змістити в конституційний спосіб, знести диктатуру Зеленського і зелених гнид. За це мусимо боротись, про це мусимо не мовчати, а говорити, і мусимо втілити в життя. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.